Дякуємо Тобі, галилуя, за те, що Ти взяв на хрест всі мої немочі, всі хвороби, прокляття, гріхи, Господь. Ти взяв все це, галилуя. Галилуя, Боже, для того, щоб дати мені життя вічне, галилуя, для того, щоб дати мені зцілення, для того, щоб дати мені благословіння, для того, щоб дати мені перемогу, для того, щоб дати мені свободу від влади гріха, галилуя, від влади темряви. Боже, дякуємо Тобі за це, Господь, галилуя, галилуя, за те, що ми можемо бути, Господь, в благословінні, Господь. Ми можемо бути в зціленні, галилуя. Ми можемо бути в тій перемозі, ми можемо бути в тій свободі, алелуя. Алелуя. І апостол Павло каже в одному посланні до Галатів, каже, отож стійте в свободі, алелуя. Стійте в свободі, яку дарував вам Христос, алелуя. В свободі над темрявою і не піддавайтеся знову під ярмо рабства, під ярмо рабства гріха, під ярмо рабства закону. Алелуя. Алелуя, Боже, стійте в свободі. Стійте в тій свободі, стійте в тій новій природі, яку Бог дав тобі і мені. Алелуя. Алелуя, Боже, дякуємо тобі, Господь. Алелуя. Алелуя, Боже, дякуємо тобі, Ісус. І Писання каже, що ми колись, бувши рабами гріха, алелуя, були куплені дорогоцінною ціною кров'ю Христа. Алелуя. І за вас була заплачена велика ціна. Алелуя. Алелуя, Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі. Алелуя. Була заплачена ціна. Алелуя. Я колись дивився це слово, що означає куплені дорогою ціною. Про це є написано в посланні до Коринтян в 6 розділі. Куплені дорогоцінною ціною. І там я подивився, що означає це слово, і воно означає куплені на ринку рабів. Куплені. Тобто ми були колись рабами гріха. Уявіть собі таку картину. Є ринок рабів. Можете, якщо, можливо, вам яскравіше це буде зрозуміло, уявити собі ринок рабів, от коли Йосипа продавали в рабство в Єгипті. Коли Потіфар його купляв, коли він ходив, дивився, можливо, бачили той фільм? Він ходив, дивився, вибирав собі, кого йому потрібно. І Можливо, був аукціон. Знаєте, що таке аукціон? Це сучасне слово, модне таке слово. <laughs> Аукціон, тобто хто більше дасть. Правильно? Хто більше дасть? І от уявіть собі, що були претенденти на те, щоб вас купити, щоб вас міг хтось купити. Ну, не вас, візьмемо, просто якась дуже гарна молода дівчина з іншої країни, з іншої частини світу потрапила в інше, і от її продають в рабство. І є один чоловік, багатий, заможній, і він пропонує свою ціну. Пропонують і інші свою ціну. Інші форми релігії, я так скажу. Пропонують, є претенденти на твоє життя. Інші форми релігії, які кажуть, що ми тобі покажемо шлях до Бога, але ніхто з них не може заплатити достатньої ціни. І той чоловік, він постійно піднімав цю планку. Він постійно піднімав планку цієї ціни. Він настільки сильно хотів купити цю рабиню, що він не зупинявся ні перед чим. І в кінці кінців він досяг своєї мети. Ніхто не міг запропонувати більшої ціни, ніж запропонував він. І він купив її. Оце є слово «куплені ви дорогою ціною». Тобто ціна, вище якої ніхто не міг нічого запропонувати. І коли Бог, Він викупив тебе і мене на хресті від рабства гріха, Він заплатив найвищу ціну, яка могла бути тільки у Всесвіті, за те, щоб позбавити тебе гріховного тіла смерті, щоб позбавити тебе влади і сили смерті і дати тобі нову природу нового творіння. Нове життя, вічне життя. Алілуя. Була заплачена ціна. Це не безкоштовно. Ти прийняв це вірою, але за це хтось заплатив. І коли цей чоловік, він привів цю рабиню в свій будинок, він написав документ, лист, який звільняв її від рабства, як взагалі просто від форми рабства. І він простягнув їй цей документ, цей папір, який говорив: ти вільна, можеш йти куди хочеш.
А ця дівчина, ця жінка, вона каже: послухай, а я насправді вільна? Я можу йти, куди я хочу? Він каже: так, ти вільна. І вона, розуміючи, яка була за неї заплачена висока ціна, вона, розуміючи оцю благодать прихильності цього чоловіка до неї, вона каже: я хочу залишитись в твоєму домі і служити тобі до кінця свого життя. Це людина, яка, ну, це образи, та? Тобто це образ людини, яка зрозуміла, яка ціна була висока заплачена за її свободу. І вона себе віддала добровільно, як Писання каже, в раби праведності або в раби Богові. Апостол Павло дуже багато про це пише в своїх посланнях. Каже: я апостол, раб Ісуса Христа. Він, як ніхто розумів, от цей момент оцих от стосунків. Він каже: я нікуди не хочу йти. Я хочу залишитись і служити тобі, розуміючи і знаючи твою любов і твою благодать. Чому апостол Павло, він і говорить про послання до Ефесян про любов багато? Він молиться за Ефеську церкву, каже, щоб ви були укорінені, ви були утверджені, щоб ви пізнавали, почали переживати, продовжували переживати на власному досвіді, що то є ширина, глибина, довжина і вишина любові Христової. Сьогодні така імпровізація трошки. У мене там є написано дещо. Алілуя. Це я так говорю до того, щоб ми просто розуміли, що відбулося в твоєму житті. Щоб ми порозмислили над цим, щоб ми пороздумували над цим і робили певні висновки далі. Можливо, хтось освіжився в цьому пізнанні або в цьому розумінні. І, можливо, хтось хотів перепосвятити своє життя Богові. Це не заборонено. Тому що Писання каже, що, знаєте, як В посланнях Ісус говорив в посланні до церков, в об'явленні про першу любов, про яку людина забула. Він каже: покайся і роби діла, які робив перед тим. Тобто повернися до своєї першої любові. Повернися до оцього розуміння, оцього пізнання, оцієї основи, про яку ми з вами говоримо. Повернися до цього стану розуміння, що є Євангеліє Ісуса Христа. І Євангеліє Ісуса Христа – це не є те, що тобі потрібно пізнати свою гріховність, а Євангеліє Ісуса Христа – це є те, що тобі потрібно пізнати свою праведність. Це є Євангеліє, тому що Писання каже, що Євангеліє Боже, в ній відкривається. Що? Відкривається людська гріховність? Ні. Там відкривається Божа праведність, яку людина вірою приймає в своє життя. Амінь. Алілуя.